Знову всім привіт, друзі. Так, стоп. Що, їдемо ми сьогодні на барахолочку, на місцеву, знову на приватну, скажімо так, додому до людей. Побачимо, що вони вже мали всі повернутися з весняних відпусток. У кого яка там була передпасхальна, у когось пасхальна. Вони вже всі вдома, надіюся, я в них давно не був, то потрібно їх провідати. Добре, кому цікаво, підписуємось на канал. Валенсія.
Знімаємо кеш і їдемо далі.
Так. Ну. Ну. Є, бой. Готово.
Ось по дорозі на барахолку зустрічають нас такі краєвиди, гарно зацвіли дерева. Добре, і перше господарство, перше господарство мене зустріло ось такими військовими, поліцейськими нагородами сучасними. Десь вона знайшла цей цілий пакет, але вони більш-менш, ну, сучасні, такі десять років їм, може п'ятнадцять, може п'ять. Якийсь чи то поліцейський відділок викинув, чи, можливо, якась людина мала собі такі збереження різних. Але воно все нове, і вона щось заспівала купу грошей. Я, я відмовився купляти таке, воно ні про що. Тут на вулиці ще знайшов я два ящики ось такої порцеляни, як ви бачите, сервіз. Він великий, дуже великий. Я не захотів його купляти, бо, ну, це для мене дуже габаритні речі і важкі. Такі різна кераміка, ну, вінтажна, тридцять років і двадцять, сорок. Це переважно хендмейд іспанський. Глечики, ось ви бачите, вони недорого, ні про що. Ну, таке, звісно, розмальовано все руками, щось якусь цінність має. Купив я ось тут тільки ось таку вазу. Далі її відео вже більш детально покажу, розкажу. Японська, має клеймо, бачите, ну, це ще куди не йшло. Це ось інша оселя.
Aquí mucho, mucho agua, ¿sabes?
Знайшли вони такі фотографії, але мені здається, що це не оригінальні, що це копії. Він не захотів, щоб я це розбирав, подивитися точно. Ну, якби це були фотографії оригінальні, ну, можна було би їх і купити сто відсотків, але я сумніваюся. Ось Мерлін Монро.
No sé, no sé.
Блін, ну сумнів в мене залишився, не знаю. Мені здається, що це копії, <laughs> що це не фотографії. Картина ось така пошкоджена, нічого особливого. Не знаю, не знаю. Не купив я ці фотографії.
Давайте будемо їх називати копії, щоб мені краще спалося.
Що це такі хрень, я знаю.
Він купив ці копії, він захотів щось сто євро, чи що, чи навіть сто з чимось. Кажу, ого, ти що. Тут, тут біжутерія. Попалася одна срібна цепочка, ось така, але я її не, не хотів купляти теж.
Є одна срібна.
Ні про що. Ну, все купляти якось. Ну.
Всяка херня.
Її пофоткати треба, з нею награтися, а вона коштувати буде п'ятнадцять євро, то нафіг воно треба. Такий телефон старий ще. Але це макет, муляж, це не телефон. Це муляж. Ось такі, такі речі, друзі.
А? Які я хочу.
Mira qué vaso grande, güey. Igor.
Так, друзі, коротенький анонс перед оглядом. Вже буду вдома, вам більш докладно покажу. Що хочу сказати, купив декілька речей. На жаль, якихось шедеврів немає. Але є цікаві речі. І надіюся, те, теж вони трішки коштують. Я дивився, перевіряв, якби не космос, але не густо, але й не пусто. Щось таке є. Не дуже я задоволений в плані тому, що вони, що вони трішечки масивні, трішечки завеликі. В нашому ділі, як ви знаєте, потрібно чим менша річ, тим краще, того що пересилка забирає валову частину доходу. І тому бажано купляти речі маленькі, мініатюрні якісь. Годинник максимум. Ця закупка трошки більша. Але, як показує практика, коли в магазині є вибір, коли є різні товари, і малі, і великі, і середні, ну якось цікавіше, люди на нього підписуються на магазин і більше заходять. Коли тільки одна тематика, ну то менше заходять. Я поки що обрав таку, такий стиль, що купляємо все, шукаємо, чекаємо шедевра. Коли він буде, не знаю. Поживемо, побачимо. Ось так. Тому закликаю, не перемикайтеся. Зараз буду вдома, буду вам знімати вже більш докладний огляд того, чого купив. Дякую всім. Спостерігаємо, не пропускаємо.
Отже, друзі, я вже вдома. Ви вже, напевне, спите. Я би мав би по всіх законах фізики також спати, але щось я Щось я забігався сьогодні. Дуже короткі вихідні, на жаль, ці роботи, всяка ця фігня забирає багато часу. Але це не фігня, що ви бачите перед вами. Це, давайте так, вінтаж, антикваріатом мені назвати це важко. Це вінтаж. Це вінтаж, друзі. Давайте перейдемо до огляду більш детально, я вам розповім, що мені вдалося сьогодні купити. Я надіюся, ви вподобайки поклали, на канал підписалися. Отже, рухаємось. Почнемо з дрібного. Це сьогодні я був на одній тільки точці, на своїй приватній. Це, скажімо так, люди там є, можливо, ви бачили, я там подобавляв коротенькі відео, якось мені вдавалося правдами, неправдами знімати, вести підпільну зйомку. Вони пускають до себе, в них такі імпровізовані оселі, вони там огорожені, питань нема, у них ліжка, простині, простирадла, вода. Все в них є, якби там є, і в більшості є навіть туалет. Де в кого нема, на вулиці. І ось такі барахолки вони собі збирають, там десь шукають. Якісь хати, розказувала мені сьогодні така історія. Одна жінка, в якої я купив ось ці речі, але вона відкрила прям покривало, і там цілий стіл вона наскладала, ну воно все-таки було чорне, таке враження, як хата якась горіла, і, і попел нападав на то, ну то й не попел. Я кажу, що воно таке чорне, що з ним сталося? А каже, ось відкрили хату, двадцять п'ять років не відкривали хату. Була закрита десь якась хата, їх покликали на то відкриття, їм довірили, і от вони то все позабирали. На перший погляд сміття, але там були хороші речі, але не для мене. Та й таке. Така історія. Тобто їх самі іспанці кличуть до себе, щоб вони повиносили різні речі, які їм потрібно, віддають. Добре, сьогодні зайшов в першу хату, що я там купив? Я там купив ось такий хрест латунний, нічого особливого на перший погляд, але все одно вони продаються і доволі, доволі, ну, непогано. Не щоб аж їх так е- розбирали як гарячі пиріжки, але є свої поціновувачі цього. Підібрати ще сюди якесь намисто, або навіть так, або якусь нитку гарну, і все воно продається, друзі. Так, такий хрест я дав <laughs> один євро. Ось так. Так, і це в першій було оселі, там декілька сімей. І купив я, ось бачите, така Кофрадія де Сокорро де лос Афлігідос Бенетусер, Аньо тисяча дев'ятсот п'ятдесятий. Захотів він за цю, це срібло, я вже перевірив, тут навіть є, ось бачите, е,
До порядку молока і поговоримо про те, що
Я перевірив, дав я за це п'ятнадцять євро. Яка вага, я не зважив, так на око, тому що я забув вагу. Я зроблю скрін приблизно, по скільки вони продаються. Не капець дорого, але все одно є, є свої також поціновувачі на цю релігійну тему. Далі, наступна ос... А, наступна оселя, у наступних купив ось таку прикольну вінтажну лампу. Бачите, вона кріпиться на комп'ютер чи на ноутбук, або ж на якусь полицю біля стола і можна читати. Я підключив і зараз вам покажу, як вона світить. Ну, прикольно. Бачите, <laughs> можеш її так класти, можеш так. От навіть я її залишу так підсвічувати. Як антуражно воно виглядає. Прикольно, прикольна штучка. Теж я вам покладу скрін десь тут, тут зліва, зроблю, по скільки приблизно речі оці вінтажні ліхтарі продаються. Але саме вінтажні, не сучасні. Бачите, як правило, по таких дротах жовтих можна вичисляти. Ну, я не хочу зараз виймати з розетки. Добре, вийму. Заради відео, заради вас. Ось, старі, видно, що це стара вилка, що це не сучасна, що це стара вісімдесяті, можливо, сімдесяті роки. Ну, це, можливо, і дев'яності. Є ще старіша того другого ліхтаря, зараз вам покажу. Це старша. Це ще старша. Так що є свої поціновувачі на таке. Люблю я ці вінтажні лампи, не знаю, дивно, любов. Не зрозуміло, звідки вона в мене взялася і коли. Але щось вони мені починають подобатись. Добре, за це дав три, три євро. три євро. Окей. Потім наступна хата. Купив, ви не повірите, я купив у них, купив ось ці роги бізона іспанського, оцю вазу і ось цю лампу. Давайте вже за це розкажу, включу її. Також стара лампа, покажу вам ближче. Теж вісімдесяті, сімдесяті роки. Шкода, що немає ніякої е, назви виробника, але я вам покажу скріншот, оскільки вони продаються, ось ці лампи. Далі, вазу таку вже взяв, якби в подарунок, можна сказати. Вона мені вже так її дала. Ну, Японія має клеймо, дуже гарний принт. Кераміка. Гарний принт. Покажу також скріншот приблизно, по скільки вони продаються. Недорого. Скажем, що джекпота сьогодні, ну, не було такого аж сильного, але щось трошки було.
Так, і ці роги десь приблизно обійшлися мені теж десять євро. Покажу вам скріншот, по скільки вони продаються. Я думаю, що це іспанський бізон. А ви що думаєте, цікаво буде почути вашу думку. Чи це корова якась? Ну, ріг такий мощний, сильний ріг. Дерев'яна підставка. Покажу, по скільки вони продаються. А, ось це перша ще хата, забув вам сказати. Ось така собачка, песик. Що це? Лайк, коллі. Коллі, напевне. Скажіть, знатоки собаководи, хто знає, скажіть. Взяв я її того, що побачив клеймо. По-перше, що вона гарно виглядала. Навіть якби не було клейма, я би її все одно купив. Гарно. Видно, що якісна робота. Коли перевернув, ще більше зарадів, тому що це ядро іспанське, іспанська марка. Якщо ви побачите десь е, на барахолках в Німеччині, Франції або ж навіть в Україні, тому що в Україні, я вже казав раніше, найбільша колекція цієї мануфактури ядро є в Україні. Представляєте? В Україні, не в Іспанії, хоча вони її виробляють. Це не найдорожча, але одна з найдорожчих марок Іспанії, порцеляни. Дуже гарна, якісна собачка. Також покладу вам скріншот, за скільки я її купив. Я купив цю собачку і переноску. Не хочу діставати. Переноска, звичайна банальна переноска на сім чи на шість дірок, штекерів. Дав за це я три євро. За собачку ось це такий, я можу це назвати джекпот, тому що євро п'ятдесят, така статуетка, супер ціна. Добре, повернемося до цієї жінки. За це я їй дав. Роги десять, лампа десять. А, ось що, друзі. Я довго... Ах, бляха, яке це гаряче. Йопересете. Ніфіга собі. Блін, яке це небезпечне. Добре. Так збодрився я о першій ночі. Збодрився. Ось таке крутив в руках. Як ви думаєте, що це? Так з першого разу і не скажеш, правда? Думаю, ну щось крутиться, понятно, ротор, повітря якесь, напевне, що це таке, міксер, не міксер, фен, не фен. Але марка Braun, я її купую, тому що запальнички з Брауна теж дуже цінні, дуже якісні. І думаю, візьму цю штучку. Не, не дивився, скільки вона коштує, дав за нього п'ять євро. Це, друзі, такий настінний, можна на стіну його чіпляти, ось бачите, є кріплення. Або ось на, на стіл ставити вентилятор і дуже прикольно, прикольно дує, освіжає. Ще й Ще й працює до того всього. Теж стара річ, покажу вам скріншот, яка ціна його. Це п'ять, то по десять, того я їй дав тридцять за це. І вже якби зайшов до неї туди на подвір'я, бо це було на вулиці. Бачу під стріхою, така стріха там, шифер. Дивлюся, щось там якесь таке чорненьке, звідси виглядає, воно відкрито було. Я туди ближче, кажу, а це? А вона каже, це теж продається. Окей, кажу, скільки? Ну, вона щось думала, думала, думала. Я перед цим побачив ось таку в неї, там що в неї було срібло, я, ми не зійшлися в ціні, я не купив. Ось таку, що це, іконку, не іконку, книжечка. Можна покласти тут фотографію і носити. Кулон, кулон. Це кулон, він посріблений. І дав я їй за це, і за цей лізерман дав десять євро. Скажіть, дорого чи дешево? п'ять євро давайте, якщо так. Якщо за це п'ять євро, то це дорого. Посріблено, хлопці купляють по євро, по два подібні речі. Я думаю, що це дорого. А як для лізермана цього п'ять євро, то думаю, що недорого. До речі, хто ще не знає цю марку, то, будь ласка, вивчіть, поцікавтеся, подивіться, тому що я можу сміливо його назвати в Європі чи в світі мультитулів. Це один із флагманів, це не найкращий, але ну, в трійку кращих мультитулів Лізерман входить. Дуже все якісно зроблено, гарний стан, трошки його треба почистити, чехол почистити. І все. І навіть, я вам скажу чесно, не хочу його продавати. І може навіть не буду продавати. Вони не там супер якісь дорогі, але вони не дешеві. Не дешева річ. Ну, ця моделька не дуже дорога, не знаю чому. Покажу вам скріншоти. Ось так, десять євро. А, і дала вона в подарунок ось такий знак. Золотий. Жартую, ніякий він не золотий, латунний. Скажіть. Лампа десять, це я не знаю навіть скільки. десять, це десять, все, тридцять, ось тридцять. А, і ну і, і це, то есть це не по десять, це п'ять. Дав тридцять за це. Скажіть, що ви думаєте з цього приводу? Ну і останнє, що на сьогодні покажу, бо вже затягується відео. Ось така гарна настінна, як це назвати? Це не ікона, ну релігійна тема, не знаю, підвіска. Називайте як хочете, ікона, або ж напишіть, як це правильно називається. Ззаді воно вигляд має не дуже, але це з одного боку і добре, бо це показує її вік. Це бронза. Дивіться, яке кілечко старе. Бронза вже покрилася патиною темною. Тут, я не знаю, навіть це Ісус Христос, напевне, маленький, це його батько Сан-Хосе.
Ну ось гарна така настінна річ релі-, релігійна. Подобається. За це я дав п'ятнадцять євро. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього поводу? Ось так, друзі. Все, буду закінчувати. Ось такі покупочки. Буду виключати ці всі речі свої. Браун також, бо щось він коптить. Вау, як нагрівся. Бачите дим на камері чи ні? Ще якусь пожежу можна зробити. Ось такий Браун. Йопресте. Треба вікно відкрити. Терміново. Браун щось закоптив, закоптив Браун. Пішов димок. Треба розібрати, почистити, подивитися. Окей, всім дякую за вподобайки, за коментарі. Що бачу, що у нас підписочки збільшуються потихеньку, не сильно. Але дякую за те. Будь ласка, хто ще не підписаний, підписуємось, ставимо вподобайки. До тисячі залишилось нам дуже трішки. До нових зустрічей, друзі. Будуть підписки, будуть коментарі, лайки, будуть нові відео. Все, все закономірно. Всього доброго і добраніч. Чуть не забув. Дознімаю. І ще одна покупка. Це сьогоднішня була. Забув. Ось таке крісло, крісло, не знаю, табурет, мисливська тема, чи, чи в будинку десь пригодиться. Я якби взяв, мені потрібно на балкон, то я її взяв собі для балкона. Продаються вони в районі ста євро, десь до сотні, не більше. Ось така, ось така дерев'яна вінтажна табуретка. Гарно зроблена, якісно. Ось дивіться, старі, старі закльопки, це навіть не болти, не шурупи. Тут таке цікаве. Шкіра товста, якісна. Ось таке. Ось це останнє. Табурет. Дав я за нього десять євро. Здається, трохи переплатив, ні? Все, тепер точно кінець. До побачення.